Сили оборони України продовжують завдавати результативних ударів по стратегічних об'єктах В П К Росії. У ніч на двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року підрозділи Сил оборони уразили два нафтопереробні заводи, задіяні в забезпеченні армії країни-агресора. На території підприємств зафіксовано вибухи та пожежі. Так уражено Новоспаський Н П З в населеному пункті Новоспаське, Ульяновська область Р Ф. Цей нафтопереробний завод входить до складу холдингу «Промінвест». Головний напрямок діяльності – первинна переробка вуглеводнів. Об'єм переробки становить шістсот тисяч тонн нафти на рік, нуль цілих дві десятих відсотка загальної російської переробки. Завод виробляє бензин, дизпаливо та мазут, забезпечує паливом внутрішнє споживання Р Ф, а також здійснює експорт нафтопродуктів. Також уражено Марійський Н П З у населеному пункті Табашино, Республіка Марій Ел. На об'єкті вибухи й пожежа. Завод забезпечує внутрішні потреби Приволзького федерального округу. Проектна потужність переробки одна ціла три десятих мільйона тонн на рік, що становить нуль цілих п'ять десятих відсотка всієї переробки Р Ф. Має дві установки первинної переробки нафти та установку вакуумної переробки мазуту. Результати місій та ступінь завданих збитків уточнюються. Крім того, вітчизняні ударні безпілотники цієї ночі уразили Будьоновський газопереробний завод у місті Будьоновськ Ставропольського краю Р Ф. Зафіксовано влучання у виробничу установку Г П У один. Проектна потужність переробки цього Г П З – дві цілих дві десятих мільярда кубічних метрів газу на рік. Забезпечує газом низку підприємств у регіоні та є джерелом сировини для нафтохімічної галузі. Виведення з ладу потужностей зазначених підприємств на території Р Ф знижує можливості російської армії у веденні бойових дій. Сили оборони України продовжують реалізувати заходи, спрямовані на припинення збройної агресії Р Ф проти України. Далі буде. Слава Україні! Генеральний штаб Збройних сил України.
On the night of October twenty-ninth, twenty twenty-five, Ukrainian Defense Forces struck important facilities of the Russian Nazis invaders in the so-called Russian Federation. In particular, the Novospassky and Mari oil refineries in the Ulyanovsk region and the Republic of Mari El, which are involved in supplying the Russian Nazis army, were struck. Also, a gas processing plant in Budyonnovsk was attacked.